Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, що нового приємного принесе ця весна. І подивимось, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, що нового приємного принесе ця весна і для кого цей розклад? Для людини, яка знаходиться в певних залежностях, у відносинах з кимось, взаємовідносинах, можливо, це партнерство, можливо, це особисті стосунки, і так, і так може програтися. Але є прояв цієї людини. Можливо, ви давно хотіли порвати з цією людиною, так як дійсно відчуваєте, що є багато залежностей, що ви залежите одне від одного. Але ця людина постійно проявляється. Це не у всіх, а кілька людей таке може бути. Так, для кого цей розклад? Для людини, яка щось обдумує, починає щось нове, або навчається чомусь, або шукає просто інформацію, певну інформацію, яка принесе їй кошти, якийсь, можливо, дохід стабільний. Планує піти в нове, можливо, якась поїздка, але зараз перепочиває. Або відпочиває після поїздки, якась робоче відрядження було. Отже, що нового приємного принесе ця весна? Що нового приємного принесе ця весна? Прояв людини з почуттями короля жезлів. По жезлам це лев, овен, стрілець, харизматична людина, вогняна, запальна, коло нього цікаво, він завжди новий, завжди енергійний. Так, і він думає про вас, як про свою королеву кубків. Якщо ви чоловік, то це ви будете проявлятися до своєї жінки. Можливо, це по кубкам рак, скорпіон, риби, або просто емоційно сповнена жінка, яка зараз проявляє до вас свої почуття, що нового принесе. Прояв. Прояв людини в вашу сторону. Вам буде подобатися цей прояв, ці залицяння, можливо, подарує букет квітів. Що нового приємного принесе ця весна. А різко щось зміниться, або захоче новий етап, дивіться, якісь результати у вас будуть. І весною вам запропонують, можливо, підвищити рівень ваших відносин, щоб от ми тільки познайомилися і вже хочемо зустрічатися, і причому вже в стабільні відносини входимо. Дуже різко буде мінятися, я думаю, за ініціативи короля.
За ініціативи чоловіка, але в деяких випадках може ініціатива жінки бути. Так, що нового приємного принесе ця весна? Якісь нові знання, нову інформацію. Можливо, ви будете віддавати свої знання, тобто поширювати їх в маси, будуть у вас певні учні, які дозволять вам, через яких ви досягатимете своєї мрії. Можливо, ви дійсно там школу свою захотіли, наприклад, організувати. Тобто це наближає вас на крок до своєї мрії, і ви будете обдумувати, що вам іще треба зробити для того, щоб ця мрія збулася. Причому найближчим часом у вас буде якесь святкування, ви сповнитеся емоціями, можливо, у вас приємні побачення будуть. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.